Бог все бачив, усіх пізнав. Хто за правду, а хто за гроші, і хто кату служити хоче. Усіх бачив, усіх пізнав. Бог дивився усі бої, і він знає, чиї то кулі постріляли його синів, його кращих синів у груди. Хто його катував дітей, хто живцем спалив свого брата, то вбивці, то слуги ката. Бог від них не відвів очей. Він чекає всіх на суді, він чекає від них молитви за усі ті звірячі битви, за усі ті криваві дні. Він все бачив у тій пітьмі. Нехай падають на коліна за кров кожного його сина, бо пізнають і Божий гнів. А кого згубили бої, душі їх молоді хоробрі, Бог зібрав у небесній сотні. Він до себе забрав синів. Як за волю спиняли серця, покоління запам'ятають. Так, герої не вмирають, і їх славі не буде кінця.
Сам не знаю, де.